Усім привіт! З вами компанія Zegor. Сьогодні ми розповімо про професійну лінійку інверторних генераторів закритого типу серії Blitz. Професійна лінійка – це надійніші двигуни, якісніші деталі та збірка. Наразі у нас присутні дві моделі професійної лінійки. Це DinBlitz дві тисячі двісті та його молодший брат DinBlitz вісімсот п'ятдесят. Відколи це ми іграшки почали виробляти? Розпочнімо з DinBlitz вісімсот п'ятдесят. Вага цього малюка вісім з половиною кілограмів та рівень шуму не вище п'ятдесяти восьми децибел. Його номінальна потужність нуль цілих сім десятих кіловата, максимальна нуль цілих вісімдесят п'ять сотих кіловата. Чотирьохтактний двигун моделі ікс ігрек сто тридцять дев'ять еф шість об'ємом сорок сантиметрів кубічних та потужністю одна ціла двадцять дві сотих кінських сил з ручною системою запуску та способом запалення сі ді ай. Об'єм паливного баку два і один літр. Вмістість масла в картері двісті п'ятдесят мілілітрів. Альтернатор повністю мідний. В комплекті у нас йде гарантійний талон та інструкція, викрутка та свічний ключ. <clears throat> Тепер на панелі генератора наявні перемикач для запуску двигуна, перемикач між еко та звичайним режимом, індикатор роботи, індикатор перевантаження та індикатор низького рівня масла, гвинт заземлення та одна розетка двісті тридцять вольт. Зверху на корпусі знаходиться кришка паливного баку, на якій є вентиляційний клапан для скидання надлишкового тиску при спалюванні палива та доступу достатньої кількості повітря. Адже це модель закритого типу, а для стабільної роботи двигуна необхідно правильне співвідношення палива і повітря. Збоку на корпусі знаходиться паливний насос. Біля нього дросель. Знизу є ручка для запуску генератора. Під нею знаходиться важіль паливного крану. Знявши викруткою з комплекту кришку з цієї ж сторони, знайдете горловину для заливу масла. Перейдімо до DinBlitz дві тисячі двісті. Його вага вісімнадцять з половиною кілограмів, рівень шуму не вище шістдесяти двох децибел. Номінальна потужність два кіловати, максимальна два і два кіловати. Чотирьохтактний двигун моделі ікс ігрек сто п'ятдесят шість еф об'ємом сто тринадцять сантиметрів кубічних та потужністю три і чотири кінських сили.
З ручною системою запуску та способом запалювання сі ді ай. Паливний бак об'ємом чотири і один літра. Місткість масла в картері п'ятсот двадцять мілілітрів. Альтернатор також мідний. На панелі знаходиться перемикач двигуна, перемикач між екорежимом та звичайним режимом, індикатор роботи, індикатор перевантаження та індикатор низького рівня масла. Гвинт заземлення. Також одна розетка двісті тридцять вольт. І на відміну від меншого, тут є вихід ді сі на дванадцять вольт з кнопкою захисту від постійного струму, який використовується при заряджанні акумулятора дванадцять вольт. По корпусу все ж те ж саме, що й у Blitz вісімсот п'ятдесят. Відрізняється тільки паливний насос. Він опустився трохи нижче до ручки запуску генератора. А тепер поговоримо про те, як підготувати та запустити генератор. Для початку перевірте рівень палива. Якщо він недостатній, долийте. Ми рекомендуємо використовувати дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий автомобільний бензин. Другий крок – це перевірити рівень мастила. Якщо він недостатній, також долийте. Ми рекомендуємо використовувати всесезонне мастило десять ве сорок. Перейдемо до запуску генератора. Перед запуском генератор потрібно належним чином заземлити. Не підключайте електроприлади перед запуском двигуна. Переводимо паливний кран в режим ON, перемикач двигуна в режим увімкнено. Заслінка має бути в режимі дросель. Перед першим запуском генератора потрібно нажати насос шість разів. Витягуємо ручку, доки не почуємо опір. Це точка тиску. Повертаємо ручку в попереднє положення. Притримуючи генератор, швидко смикаємо. Не витягуйте мотузку повністю. Коли двигун запустився, прогрійте двигун та поверніть важіль заслінки у режим увімкнено. Після того, як ви запустили генератор, дайте йому п'ятнадцять-двадцять хвилин попрацювати на холостому ходу. Після чого можна навантажити його приблизно на половину та дати попрацювати ще дві-три годинки. Потім уже його можна навантажувати на повну потужність. Електроприлади підключаються від найпотужнішого до найслабшого. Ну, наче все розказали. Якщо щось, на вашу думку, ми упустили або у вас є запитання, чекаємо в коментарях. Дякуємо за перегляд, любіть близьких, слава Україні! До зустрічі!